Вже декілька років поспіль в нашому місті працює клуб спортивного танцю «Мрія». Про його діяльність розповідає керівник клубу Володимир Ніколайчук.
Клуб спортивного танцю «Мрія» народився в вересні місяці дві тисячі восьмого року. Після закінчення Київського національного університету культури і мистецтв, де я навчався п'ять років, я переїхав в наше місто Коростень і розпочав свою трудову діяльність. Якщо, ну так, дивитись тенденцію з дві тисячі восьмого року, то з кожним роком наш клуб все більше і більше приходить наших коростенських діток. Якщо в перший рік було десь приблизно тридцять-сорок дітей, то вже в наступний рок, наступного року дітей вже ставало все більше і більше. Зараз вже ми займаємося п'ятий рік, вже наш клуб налічує більше ста дітей. У нас сім груп, в яких приблизно по двадцять-двадцять п'ять чоловік. Ми знаходимося в приміщенні міського будинку культури на четвертому поверсі. Ми орендували приміщення, зробили там нормальні умови для того, щоб діти займалися. І вже на протязі двох років ми займаємося там в приміщенні міського будинку культури. Наш клуб є членом Всеукраїнської федерації танцювального спорту, яка є членом Міжнародної всесвітньої федерації танцювального спорту. І вже четвертий рік в календарі Всесвітньої федерації і нашої Всеукраїнської федерації є змагання з танцювального спорту. Цього року, якщо три, три роки наші змагання були, мали статус всеукраїнських, в цьому році е, наш трошки змінився статус. У нас є всеукраїнські відкриті змагання з танцювального спорту. Тобто, що це таке, е, на, на змаганнях цього року буде приймати участь дружня Білорусія, подали заявку декілька клубів з Білорусії. А взагалі на наших змаганнях будуть приймати участь по, по, по попереднім заявкам, це приблизно двадцять п'ять клубів з шести регіонів нашої країни. Змагання відбудеться вісімнадцятого листопада в приміщенні будинку науки і техніки, початок змагань о десятій годині. Наш клуб розділяється як і на конкурсне танцювання, так і на сценічне танцювання. Тобто щодо сценічного танцювання наступного року у нас є плани здобути звання зразкового, а потім народного колективу. А щодо А щодо конкурсного танцювання, ми дуже багато приймаємо участь. Якщо брати весь календарний дві тисячі дванадцятий рік, наш клуб приймав участь більш ніж п'ятнадцяти змаганнях. Це є і обласні, це є і всеукраїнські, це є і міжнародні, це є і чемпіонати України, Кубки України. Також ми розвиваємося. Ось у нас сімнадцятого листопада перед нашим змаганням будуть дуже, дуже гарні майстер-класи з латиноамериканської та європейської програм. Ведуть чемпіони Японії європейську програму, а латиноамериканську ведуть срібні призери останнього Кубку Європи по латиноамериканській програмі Михайло Білопухов і Анастасія Щепіліна. Так що ми розвиваємося, не стоїмо на місці, нам нема куди відступати, ми йдемо тільки вперед.